Так, друзі, у нас Infiniti Q X тридцять дві тисячі шістнадцятий рік. Зараз я вам покажу, як зняти необхідні блоки нам, щоб можна було відправити на прошивку регіону. Спочатку знімається приборна панель, знімається ось така накладка, вона просто відщолкується. Далі відкручуються ось такі саморізи, які вкручені, і муль-, і приборка відщолкується на себе, і там роз'єм. Щоб відкрутити, зняти сам блок радіо, спочатку знизу, ось тут, вертикально, два шурупи. Зняли пластик, два шурупи відкрутили, все відщолкнулось, роз'єми. Далі тут йдуть також шурупи, чотири по периметру, два тут, щоб можна було від-, відщолкнути дефлектор воздуху з цією накладкою і добратися до самої мультимедійної системи, щоб відщолкнути ось цю панельку. Щоб зручніше було знімати, можна на себе потягнути, е, накладку, і буде доступ повноцінний до екрану мультимедії. Також чотири болти і роз'єми. Добратись до навігаційного тюнера, з-, відкручується ось тут по периметру, е, три шурупи, коли бардачок відкрили, і один ось там збоку. Він кріпиться. І все, у вас є можливість зняти навігаційний тюнер. Відщолкнули, від'єднали роз'єми, ось ці блоки і карточка, яка у вас знаходиться в підлокотнику. Отже, знімаєте все це, відправляєте. Ми це зробимо на столі, а далі вам просто залишиться під'єднати в автомобілі всі роз'єми назад. Ось так.